А це якийсь плаваючий танк, яким можна форсувати водні рубежі. Ось така назва цього танку. Ось такий він, такий гусеничний. І теж є можливість заглянути всередину. Що ж там? Ну, там є макети, звичайно. Ви можете побачити, що одягалися танкісти того періоду. Це вже часи Другої світової війни. Ну і ось те, що є всередині. Тут по музею бігають діти, звичайно, ходять відвідувачі. І, як то кажуть, не тихо. Це музей бронетанкових військ Познані. Дуже цікава експозиція. Раджу відвідати у вівторок, вхід безкоштовно.